Фари для Мерседеса Actros MP4, а також для якихось там автобусів, названня яких <laughs> я не знаю. Ну, коротше, вони підходять на дуже велику кількість різних мерседесів, бо ці фари ставились на різні моделі. Є у нас в наявності ось такі фарки на 24 вольта, вони йдуть лінзовані, лінзи йдуть моно. Одна лінза йде бі-лінза, інша буде моно. Ближнє світло от в цю лінзу у нас. Так? Ні, ближнє у нас от в цю разом з дальнім, і це окремо на дальній. Ось такий красивий буде денний ходовий вогонь. Також, звісно, тут є у нас ось такий поворотник. Обов'язково мається габарит ось такий. Ось таке буде ближнє і ось так дальнє. А тепер давайте подивимось на світло на стенді. Вони формують дуже чітке світло з чіткою світлотіньовою межою. Дуже широке світло, без паразитних засвітів. Нічого лишнього тут немає в них. Це ближній. І ось такий буде дальній. Фари мають обов'язково коректор. Це все можна налаштувати. Вони встають в штатне місце без будь-яких переробок. Штатна фішечка для підключення. Я підключав ось для відео для вас ось такими дротиками, а ви підключите своєю штатною фішкою. Всі регулювання, всі коректори, все тут є. І за свої кошти, ну, це просто топові фари, які тільки можна поставити на вашу вантажівку. Також є протитуманні фари і також є фари на різні інші вантажівки. Є на 105, на 106 DAF, на MAN TGX, TGS, TGL, на Scania там R420, і коротше, ну, на дуже велику кількість різних вантажівок у нас є в наявності фарки. Для того, щоб замовити, телефонуйте, будь ласка, на ці номери телефонів або переходьте до нас на сайт. Більшість фар вже виставлена на нашому сайті, сайт Car-Store.com.ua, посилання на сайт є в шапці профілю. Дякую.